Правило 2 хвилин. Воно звучить так. Будь-яка нова звичка повинна займати не більше 2 хвилин. Але саме важко – це щось почати, почати щось робити. Купити книжку і прочитати першу сторінку, зібратись в спортзал і попасти на бігову доріжку. Сенс цього правила – створити ритуал, який створить нову привичку. Перш ніж удосконалювати звичку, її потрібно сформувати. Мотивація приходить не до того, як ви щось хочете зробити, а під час того, як ви щось робите. Тобто за 2 хвилини ви отримаєте мотивацію. Правило 2 хвилин хтось і не повірить. Всім же зрозуміло, що реальна ціль – виділити справі більше 2 хвилин. Так як ніхто ж не збирається всерйоз читати одну сторінку або робити одне віджимання. Якщо ви не вірите у справу 2 хвилин, то попробуйте наступне. Виділіть на справу 2 хвилини і зупиніться, так як вашій привичці дозволено бути лише 120 секунд. Кожна нова привичка пов'язана з невідомістю. Бо коли вам потрібно буде записатися в спортзал, вам потрібно буде його знайти, зібрати сумку, підготувати форму, набрати бутилку з водою і думати, як до нього дійти. І для новачка це так і буде причиною не піти в спортзал. Правило 2 хвилин дозволить вирішити цю проблему. Автор розказує історію читача, який похудав на 45 кг, використовуючи правило 2 хвилин. Спочатку він ходив в спортзал кожен день, але забороняв собі перебувати там більше 2 хвилин. Йшов в спортзал, займався 2 хвилини і виходив. Через деякий час він подумав, що ж, раз я ходжу сюди кожен день, може мені варто спробувати більше часу тут побути. Через рік-два він позбавився цих кілограм. Правило 2 хвилин можна використати в будь-якій сфері свого життя.